Наступного понеділка, 6 січня, православні християни святкуватимуть Водохреща – одне з найважливіших свят церковного календаря. У цей день віряни згадують хрещення Ісуса Христа у річці Йордан, що стало символом очищення від гріхів та оновлення.
Водохреща, тобто Богоявлення, вона коли раніше в ранньому християнстві відзначалася в один день із Різдвом. Але після V століття ці події були розділені. І ми тепер відзначаємо окремо Різдво Христове і свято Богоявлення. Ну, згідно з Єрусалимським уставом, за яким живе наша православна церква, водосвяття служиться в день навечір'я, освячується вода, і в день самого Богоявлення.
У Кременчуці святкові заходи розпочнуться ще у переддень, у неділю, 5 січня. У Свято-Миколаївському соборі усі охочі зможуть освятити воду, а в день свята, 6 січня, на містян чекають особливі події, зокрема хресна хода та освячення вод Дніпра.
Неділю, 8 ранку, це навечір'я Богоявлення, ми звершуватимемо божественну літургію в Свято-Миколаївському соборі, по завершенні якої відбудеться чин великого освячення води. Понеділок, 6 січня, святе Богоявлення. На 8 ранку запрошуємо всіх бажаючих до божественної літургії, по завершенні якої відбудеться чин великого освячення води. Будемо освячувати воду тут на подвір'ї храму всім бажаючим.
Хресна хода розпочнеться о 12:30 від Свято-Миколаївського собору до річкового вокзалу. Священнослужителі наголошують, що вода, освячена на Водохреща, має особливу силу.
Ми традиційно переживаємо з приводу кількості води. Якщо не вистачає водички, набирайте в пляшечку, бо особливість свяченої води полягає в тому, що якщо її налити в іншу пляшку, просто звичайною водою, вона буде освячена.
Хрещенські купання проходитимуть під наглядом медиків, рятувальників та правоохоронців. Також звертаємо вашу увагу, що у разі повітряної тривоги під час проведення обряду освячення води кременчужан прохають не нехтувати правилами безпеки та пройти до найближчих укриттів. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.